Про важливість вітамінів для організму людини тепер знає кожен. Але ціле століття досліджень з моменту відкриття цих речовин нам іще не відкрило усіх таємниць. Приміром, чому так трапляється, що із тяжким дефіцитом сонячного вітаміну, вітаміну D, люди стикаються саме в тих регіонах, де сонця вдосталь протягом усього року? І чому цей вітамін такий важливий для нашого організму? Саме про це будемо говорити сьогодні. Важливість деяких видів їжі для попередження певних хвороб була відома здавна. Так, давні єгиптяни знали, що печінка допомагає від куриної сліпоти. Ху Сихуей, монгольський медик та дієтолог при династії Юань у Китаї у 13 столітті написав книгу «Найважливіші принципи їжі та напоїв», у якій говорив про лікування ряду хвороб правильним харчуванням. Джеймс Лінд, шотландський лікар у 18 столітті заявив, що фрукти можуть попереджати цингу, а знаменитий військовий моряк та мандрівник Джеймс Кук на практиці довів значення в раціоні овочів. Але віднайшли в продуктах ці необхідні для життя речовини лише на початку ХХ століття. Їх назвали вітамінами від латинського слова «віта», що значить життя. 18 червня 1922 року біохімік Елмер Макколум та його колеги з університету Джона Хопкінса у Балтиморі заявили про відкриття нового вітаміну. Оскільки це був четвертий вітамін, відкритий наукою, він отримав назву за четвертою буквою латинського алфавіту. Вітамін D одночасно вітамін і стероїдний гормон. Він важливий для абсолютно усіх систем організму і регулює 3% генома людини. Цей вітамін відповідає за ріст та міцність наших кісток, виконує захисну функцію, скорочує ріст ракових клітин, допомагає імунітету боротися з інфекціями, зменшує запальні процеси, підтримує нормальну роботу нервово-м'язової, ендокринної та імунної систем. Організм може самостійно виробляти вітамін D, коли людина перебуває на сонці. Проте це відбувається лише під дією ультрафіолетових променів певного спектру. До того ж, загоріла і смаглява шкіра майже не пропускає ці вітамінні промені.
Зважаючи на значення вітаміну D для здоров'я людини, деякі країни використовують загальнонаціональні стратегії по покращенню статусу вітаміну D серед населення. Приміром, у Фінляндії виробники молочної продукції зобов'язані збагачувати молоко та йогурти вітаміном D. Подібна програма діє у Туреччині з метою зниження захворюваності на рахіт серед немовлят та дітей ясельного віку. Збагачують вітаміном D продукти харчування і деякі європейські виробники.
Вітаміни D – це така велика група, вона називається кальцифероли. Найзнаменитіші і найважливіші з них це D3, всім відомий нам, холікальциферол, і D2 – це ергокальциферол. Чим вони відрізняються? Вітамін D3 – це холікальциферол, він у нас синтезується під дією сонячного ультрафіолетового випромінювання на шкірі і синтезується вітамін D3. Тому на нього ще кажуть вітамін сонця, або ще навіть є такі останні дослідження, що це не зовсім вітамін, це навіть гормон, тому що це єдиний з вітамінів, який виробляється, синтезується саме тканиною організму. Ось. А вітамін D2, він надходить до нас з продуктів харчування. Перебільшує з овочів, це гриби, молоковмісні продукти і тваринного походження.
Ну от якщо ми говоримо про ці вітаміни, да, хоч група одна, але вони відповідають за одне і те саме в організмі, чи кожен із них має якусь свою функцію?
Загальна функція цих вітамінів, вона полягає в тому, це засвоєння кальцію в товстому кишечнику, взагалі в кишківнику. Ось, він допомагає, коли у нас кальцій він надходить в організм, вітамін D бере його за ручку і відводить якби в тонкий або товстий кишечник, і він там всмоктується. Потім там вступають в дію інші речовини, ось, але його функція така, вона от одна, така глобальна вітаміну D. Тобто є такий факт, що скільки б ми не з'їли кальцію там, в таблетках, в продуктах харчування, якщо в нас недостатньо вітаміна D або його не споживати, він пройде транзитом. Тобто він не засвоїться взагалі.
Також у вітаміна D3 дуже багато інших функцій, і на даний час він прирівнений до гормону, який регулює багато різних обмінних процесів в нашому організмі, в тому числі і кістковий обмін. І від його рівню також може залежати всмоктування кальцію, і безпосередньо від цього ще й залежить стан кісткової тканини. Кальцій, він потрібний не тільки кісткам, а й іншим органам. Але якщо, ну яким органам? Він безпосередньо участвує в скороченні м'язів, наприклад, ну всіх м'язів, Поперечно-полосатих, чи як там назвати, м'язів нашого скелета, безпосередньо м'язу серця, наприклад, так? Це все кальцій. Організм, якщо не буде достатньо поступлення кальцію з їжею, організм буде якимось чином восповнювати цей дефіцит кальцію за рахунок депо. Ну, тобто, що в нас є депо кальцію в організмі? Це кістки. Тобто, якщо не буде достатньо кальцію з їжею, він не буде всмоктуватися, значить тоді кальцій потрібний організму там, для скорочення м'язів, інших якихось потреб, він буде розходуватися той, який є в кістках, тому кістки будуть слабішати. Я пам'ятаю дуже цікавий випадок, але там був дефіцит вітаміну D. У тої пацієнтки, наприклад, дуже виражений дефіцит вітаміну D3 був через недостатність функції нирок. І в неї були проблеми такі, що кістки просто ламалися навіть без травм, множинні переломи кісток. Тобто страждають кістки. Дійсно, при вираженому дефіциті вітаміну D можуть зламатися кістки навіть без травм.
У нас вітамін D – це HR-директор нашого організму, який бере на роботу кальцій, він його приводить, <laughs> поставив, він смоктався, далі виходить на роботу директор паратгормон, він же бере цей кальцій і фосфор і починає їм розповідати їхню функцію, заводить їх по кабінетах, тобто і тому, да, і так далі. Якщо в нас перестає працювати HR, в нас не надходять працівники, в нас не працює нічого. І тоді паратгормон вже вихватує інших працівників, які вже працювали, і каже, давайте заміняйте тих ребят. Ось. І так виходить, що вони виходять з своїх основних місць роботи, і в нас виходить, що остеопороз розвивається, це часті переломи, також от проблеми з зубами можуть бути, і насамперед ще може бути камні в нирках, тому що відкладання кальцію, немає тої фільтрації, немає паратгормону забагато, він не виконує свою функцію, і тоді відкладаються камені в нирках. Тому тих, в кого часті рецидиви до утворення каменів в нирках, варто перевірити паратгормон і рівень вітаміну D.
На ранній стадії гіповітамінозу симптоми можуть бути малопомітними. На нестачу вітаміну D у чоловіків та жінок можуть вказувати м'язові болі та спазми, регулярні болі в кістках та суглобах, хронічна втома, поганий сон, пригнічений настрій, головні болі, печіння в роті та горлі, проблеми з травленням, подразнення шкіри і тривале загоєння ран. При дефіциті вітаміну D у жінок може спостерігатись також загальна слабкість, складне протікання вагітності, зниження зору, будь-яке погіршення менструального циклу, перепади настрою, депресивні стани, рання менопауза, втрата апетиту, закрепи, підвищення артеріального тиску, сутулість, випадіння волосся, ламкість нігтів.
Були проведені дослідження, і люди, які мають або часто страждають, або мають хронічні захворювання, такі як хворіють на часті простудні захворювання, аутоімунні захворювання, серед них ревматоїдний артрит, розсіяний склероз, цукровий діабет, системний красний вовчак, хвороба Крона, алергічні захворювання, атопічні дерматити, екзема, онкологічні хвороби. Вони певно і достовірно певно мають низький рівень вітаміну D. І вживання, і більш того доказово було відомо, що вживання додатково вітаміну D стимулює кращий бенефіт і успіх від базисної терапії основного захворювання. Хочеться наголосити окремо на вплив вітаміну D на імунну систему. Певно, що користь від сонячного світла нам ще була відома у 19 сторіччі. Це було помічено в лікуванні туберкульозних хворих. Їх, ну, ми ж знаємо, що сонячні ванни, прогулянки на повітрі і тому подібне. Коли хворим призначали тривале перебування на сонці, і вони всі помічали, що люди, які виконують ці рекомендації, вони одужують швидше. Таким чином, ми знаємо, вчені це дослідили, і вони мають достовірно точне значення, що вітамін D він впливає саме на імунну систему. В імунних клітинах, лімфоцитах трансформується в активну речовину вітамін D. Тобто це дуже унікальний процес, тому що я раніше казала, що вітамін D проходить біотрансформацію в нирках. І вже було вивчено, що не тільки в нирках, а ще й в імунних клітинах. Під впливом вітаміну D проходить біотрансформація, активація в активну форму в імунних клітинах. Таким чином, Т-лімфоцити активуються, і це допомагає в боротьбі з інфекційними агентами, посилюючи антимікробний захист моноцитів та макрофагів. Це наші вартові, сторожові, це наші основні клітини, які нападають і захищають нас від всіх бактеріальних і інфекційних процесів. Блокується продукування Т-клітин, які беруть участь в аутоімунних процесах і розпізнають свої клітини, свої білки як чужорідні. Це має вплив в аутоімунних запальних процесах. Регулюється синтез генів, таких як кацетилідини та дефеніни. Це ті гени, які мають пряму антимікробну дію і пригнічують розмноження бактерій та грибів, вірусів. Посилюється синтез інтерлейкінів 10, це цитокіновий ряд, який має протизапальну дію, підвищується чутливість до глюкокортикоїдної терапії. Тобто це вже має вплив на саме лікувальні Засоби від алергічних або ж атопічних процесів. Тобто дуже велика користь від саме вітаміну D і його опосередкованого впливу в нашій базисній терапії, яку ми можемо застосовувати в нашій лікарській практиці.
Три вікові групи людей потребують вітаміну D найбільше. Насамперед діти до 3 років, люди похилого віку та жінки в менопаузі. Також сонячний вітамін вкрай необхідний людям зі смаглявою шкірою, тим, хто має захворювання печінки та надлишкову масу тіла, а також тим, у кого знижена чутливість до вітаміну D.
Так, дійсно. Кожній людині потрібен вітамін D3. І профілактична доза, яка ось вже означена в європейських рекомендаціях, ну, рекомендаціях Асоціації ендокринологів, вона складає для людей похилого віку десь приблизно 1000 одиниць на день. Але скільки це багато чи мало, ну, тут вже залежить від точок зору. Це просто профілактична доза. Звідки її може людина отримати, це може бути сонце, наприклад. Але взагалі ось в таку погоду ні однієї одиниці вітаміну D3 у нас не буде, тому що немає дії сонця. Взагалі, щоб вітамін там, альфа-кальцидол активувався в шкірі, потрібно яскраве сонце. Ну, яке яскраве? Це влітку, приблизно десь з 11 до 14 години, а нам навпаки рекомендують в таку спеку не виходити, бо це шкідливо і так далі.
Бо це рак шкіри може бути, да?
Да, рак шкіри, все правильно. Тобто дійсно, з одної сторони рак шкіри, а з другої сторони це вітамін D3, який, ну, проходить активацію тоді. Тобто необхідна кількість вітаміну D для людей похилого віку складає біля 1000 міжнародних одиниць на добу. Тобто, яким чином він її отримує, або це капсула з вітаміном D3, або їжа, але в їжі недостатньо. Там для того, щоб отримати з їжі вітамін D3, там дуже багато нужно всього з'їдати. В основному це їжа тваринного походження, це молочні продукти, це там печінка, може м'ясо, яйця і все таке. Але для того, щоб це отримати, нужно, ну, дуже багато.
Вітамін D можна отримати з продуктами харчування. Він міститься у рибі жирних сортів – лосось, тріска, та у риб'ячому жирі, ікрі, у вершковому маслі, сирі та інших жирних молочних продуктах, у яєчному жовтку, у грибах. Основним джерелом для промислового отримання вітаміну D є дріжджі.
Ми завжди кажемо, що це має бути корекція харчування, там, де здорове харчування і дозована фізична активність. А дозована фізична активність – це мається на увазі елементарно піші прогулочки. Особливо, коли є сонечко, коли є, то, будь ласочка, виходимо, інсоляцію, приймаємо вітамін D. Хоча На жаль, в нашому місті така екологічна проблема є, що в нашому місті майже кожна людина, ну не майже, наприклад, я в своїй практиці, в мене практиці вже більше 7 років, я ще не бачила людину, в якої є задовільний вітамін D без того, що вона приймає. Тобто, ну, я бачила, коли є норма, але це на фоні того, що приймає людина препарат вже певний час. А так, щоб, наприклад, ми вперше здали аналіз, і там норма, ну ні. Саме найвище те, що було, це десь 30, це такий рівень достатній, можна так сказати, але теж він не такий прям оптимальний. А найменший це була 2. Тобто, а норма, яка вітаміну D в крові в сироватці, це має бути 75-100. Ось, тому корекція препаратами вітамінів D, їх наразі дуже багато. Фармкомпанії процвітають на цьому, на будь-який смак, вигляд, на любу кишеню. Ось, тому це не принципово, який буде він по назві, але принципово, яка буде дозування. Але дозування має обов'язково назначати лікар по попереднім обстеженням.
Є в нас такі радикальні люди, які кажуть, що тільки хочу органічне, тільки хочу натуральне, тільки не хочу ніяких пігулок ковтати, або ж крапель, або ж ще якісь там ліків приймати і вживати, то дивіться.
Угу.
Щодо вітаміну D3, якщо ви там хочете його синтезувати і бути дитиною сонця. Дитина сонця, це ви повинні зауважити, щоб він синтезувався в достатній кількості, це ви повинні бути під прямими сонячними промінням мінімум 30 хвилин. І це повинна бути оголена ділянка тіла мінімум 40%.
Угу.
І без сонцезахисного крему.
Угу.
І ці години перебування на сонці з 11 до 2 дня. Під
Тобто саме такий небезпечний час, так?
активним сонячним випромінюванням. Тому ми повертаємося до іншої теми, це меланома, це інші онкозахворювання, фотостаріння шкіри, дерматози, сонячні опіки, сонячні удари і інші несприятливі фактори. Чи готові ви цим ризикнути, це вже інше питання. А щодо вітаміну D2. Важко перерахувати, скільки треба з'їсти їжі, щоб отримати добову кількість необхідної активної речовини при рахунку на потребу організму.
Угу.
Саме кількості корисної їжі, скільки її засвоїться, скільки її піде на органічний синтез, а скільки в нас просто піде у відходи. Нічого кращого немає, крім вживати профілактичний рівень дози вітаміну D, на жаль, зараз у нас немає. Є в нас дитяче харчування з доданим вітаміном D. Так, таке є. Дитячі суміші, дитяче дуже багато можна зустріти на дитячому харчуванні, на дитячих всяких докормах, прикормах, що там так, вітамін D+, є таке. Важливо що? Важливо дивитися, там завжди пишуть скільки, там 400 міжнародних одиниць, там 300 міжнародних одиниць. І якщо ви це бачите, що розраховувати дозування, що в порції, стандартній порції у вас буде вже певна кількість цього вітаміну D. І якщо ви додаєте дитині додатково вітамін D, то якщо вона отримує, наприклад, її добова доза 1000 міжнародних одиниць, а ви додаєте в харчуванні їй ще там 400, і ви це харчування даєте тричі на добу, то ми порахуємо 400 плюс 400 і плюс 400,
Угу. Вже 1200, да.
то ми вже додатково їй додавати, мабуть, не слід. Якщо ви не додаєте їй вітамін D додатково, то, будь ласка, користуйтесь харчуванням. Є дуже багато форм вживання вітаміну D. Є водорозчинні, є масляні форми, є форми, які вам підбере лікар. Якщо у вас є проблема з шлунково-кишковим трактом, якщо є захворювання всмоктування, порушення всмоктування, то вам, певно, масляна форма не підійде. Вам краще користуватися водорозчинною формою вітаміну D. Якщо ж цих проблем немає, вам не принципово важливо, якою формою ви користуєтесь. Якщо ви вегетаріанець, то ви будете надавати перевагу до форм вітаміну D2, тому що їх виробляють з рослинної сировини. Вітамін D3 використовують більш тваринне походження сировину. Щодо доз, то профілактичними дозами майже у всьому віку це 1000 міжнародних одиниць.
Піклуючись про те, щоб отримати достатню кількість вітаміну D, треба враховувати чимало факторів. Приміром, якщо ви у машині чи в офісі загоряєте на сонці через зачинене вікно, ви не отримаєте вітаміну D, бо скло не пропустить промені потрібного спектру. Якщо ви обираєте для харчування рослинне молоко, ваш рівень вітаміну D буде удвічі нижчим проти тих, хто п'є звичайнісіньке коров'яче молоко. А якщо ви прийматимете вітамін D перед сном, вам світить безсоння, бо цей вітамін сповільнить природне вироблення гормону сну – мелатоніну. Лікувальні дози вітаміну D можуть у десятки разів перевищувати профілактичні, але вживати підвищені дози препарату без контролю лікаря небезпечно через токсичний вплив на нирки та ризики для серцево-судинної системи.
В деяких джерелах вітамін D називають забутим імуномодулятором. Він допомагає нашому організму тримати у доброму здоров'ї цілий ряд систем та органів. До того ж, допомагає нам не скотитися в депресію, що так важливо зараз для кожного українця. Тому не забудьте потурбуватися про те, щоб вам вітаміну D вистачало. Бережіть себе і ходіть здорові!